Всім привіт! Мене звати Надія. Я проживаю в Київській області неподалік міста Біла Церква. В сьогоднішньому відео я буду показувати, як я роблю із легкого пластиліну ось таку великодню пасочку. Це не складно, просто можете спробувати зробити з дітьми. Діти з задоволенням роблять, їм це подобається. Що для цього потрібно? Для того, щоб не витрачати багато пластилину, нам потрібний всередині об'єм, скажімо так, каркасик для цього всього. Я взяла звичайну баночку, можна любу баночку. Можна знову ж таки стаканчик брати, але щоб він був не, не сильно м'який. Якщо того всього у вас немає, обрізати бутилку і зробити таку посудину, яку заповнити папером, щоб вона була тверденька. І все. В процесі роботи я вам покажу, як я робила ось ось цю пасочку. Тож до роботи. Так як у мене коричневого кольору зовсім мало, я буду змішувати, щоб створити е, такий колір. Якщо у вас дуже багато лиш, ну, залишилось там рожевого чи іншого кольору, його можна обліпити і пофарбувати. Буду змішувати кольори, щоб створити відтінок інший. Так як у упаковці у мене різні кольори, а хочеться зробити такий чималий виріб, тому приходиться змішувати. Отримала ось такий відтінок. Зараз добавлю ще жовтий колір, ось такий. Для початку заліпити. Тоді і остальний пластилін, який ви будете наклеювати, наліплювати, то він за цей схватиться і буде краще триматися.
Можна першим зробити дно, заліпити ось таким чином. Тоді пластилін, який будете приліплювати зверху, швидше приклеїться до ось цих країв. Тобто ось тут він швиденько приліпиться. І починаємо приліплювати. Можемо розтягувати,
Ось так от.
поправляємо, все підрівнюємо. Ну, можна заглажувати, звісно, там взяти качалочку, пройтися, вона вирівнює. Бачите, вже рівніше все стає, розглажує, швидко все робиться, нічого складного немає.
Є.
Можемо використати фольгу, тобто робимо таку півкульку, там далі вже буде працювати пластилін. Зашліфовуємо. До цього пластиліну додала трішечки чорного, щоб зробити його ще темнішим. Звісно, можна підфарбувати, зробити більш реалістичніше.
Тарілочка має підсохнути, тоді я буду далі з нею проводити роботу. Така простенька тарілочка. І ця сюди стане. Такі ще різнокольорові. Можна менше робити. Як приклеїти трояндочки, починаємо із серединки, приклеїли, і потім по пелюсточці, по кругу приклеюємо остальні. Таким чином вона тримає форму, не розтікається і отак фіксується. Потім засихає.
На пелюсточка.
Пелюсточка наклеюється і все. Ну от і завершилась моя робота. Якщо вам моє відео сподобалося, ви можете поставити мені вподобайку в знак вдячності. Я буду дуже рада. Можете використати цю ідею в своїй роботі, якщо вам сподобалася моя ідея. Наступне відео я буду вже малювати. У мене буде картина. Легкий пластилін трішки ще полежить. І ми до нього вернемось обов'язково. Всіх люблю, обіймаю, мирного неба, спокою. Будьте всі здорові і до зустрічі на моєму каналі.